Перегляд результату. Щоб побачити, як все працює, ми авторизуємось в кабінеті заявника як юридична особа. У нас є, обираємо для бізнесу. Оскільки юридична особа заходить в перший раз, у нас за замовчуванням є процес онбордингу, там, де юридична особа або отримувач послуг повинен заповнити свої персональні дані. Наразі у нас база чиста, тобто у нас заповнені лише довідники брендів і довідники моделів. Як бачимо, у нас таблиця власників порожня і таблиця літаків також порожня. У нас з ключа считалися персональні дані, тобто у нас є прізвище, ім'я по батькові, є ЄДРПОУ, у нас визначився тип, це юридична особа, тож ми можемо сюди вписати назву компанії, вписуємо номер телефону, тут працюють валідації, також email тут працює валідація, і домашню адресу заповнюємо. Натискаємо далі. Введені дані ми перевіряємо і підписуємо особистим ключем юридичної особи. Після того, як дані підписані, вони попадуть до нашої бази даних. В таблицю власників у нас додався новий рядок. Кінець процесу онбордингу, нам потрібно вийти для того, щоб отримати доступ до основних послуг. Натискаємо «Вийти». Відбувається процес логауту. Натискаємо ще раз «Увійти до кабінету». Для бізнесу. Обираємо ключ юридичної особи, вводимо пароль і авторизуємось. Тепер у нас є послуга «Додати інформацію про літак». Вона автоматично не запускається, адже це не єдиний бізнес-процес. А ми вже отримали одну послугу, яка називається «Введення персональних даних власника». Переходимо до доступної послуги «Додати інформацію про літак».
Вибираємо марку, вибираємо модель. Моделі у нас фільтруються по марках. Якщо ми виберемо якусь іншу марку, то у нас моделі очищаються і підвантажуються вже відповідні моделі до цієї марки. Поле рік випуску у нас також працює валідація. Ми тут не можемо ввести якісь літери, ми можемо ввести тільки числа. Числа навіть можна вводити не будь-які, тому що якщо ми введемо ось таким чином, це буде невалідне значення року. У нас стоїть перевірка, що рік випуску має бути більше, ніж 1900 і менше або дорівнює поточному року. Тобто ми можемо ввести, наприклад, 2019 рік. Обираємо файл сертифікату, адже це обов'язкове поле, і підтверджуємо введені дані. Перевіряємо все, що ми ввели. Обираємо свій ключ юридичної особи, вводимо пароль, зчитуємо ключ і підписуємо введені дані. Після цього у нас створилась заявка, вона прийнята в обробку, і в нашій базі даних ми бачимо нову заявку. Ось новий запис. Також у нас є Redash Admin. Зараз ми зайдемо в кабінет офіцера, обираємо ключ, вводимо пароль. Ми можемо переглянути звіти. Попадаємо на Redash Viewer, у нас є дашборди, дашборд Main, і тут ми бачимо наші заявки. У нас є одна заявка, вона знаходиться в стані pending, тобто вона на розгляді, і далі процес відбувається з боку посадової особи, тобто посадова особа розглядає цю заявку, вона може її або прийняти, або відхилити. Давайте це зробимо. У нас є мої задачі, додати інформацію про літак, ми можемо її прийняти і виконати. Тут посадова особа переглядає всю введену інформацію, яку ввів заявник. Ось ці поля вводила людина. Далі у нас є файл сертифікату, і у нас спрацював витяг з ЄДР. Ось останні три поля – це те, що з ЄДР було витягнуто для офіцера. Тут ми бачимо назву, яка міститься в ЄДР. Ми можемо її порівняти з тим, що було введено заявником. Вже бачимо, назви відрізняються. Також ми бачимо ідентифікатор в ЄДР і ми бачимо статус компанії в ЄДР. І в цьому випадку посадова особа приймає рішення або ж відмовити, або ж зареєструвати цей літак. Давайте в цьому випадку ми зробимо відмову, тому що у нас компанія знаходиться в стані припинення. Відмовити, підтверджуємо дію. Ми маємо вказати причину відмови. Тут ми можемо написати, що Компанія знаходиться в стані припинення. Ось таким чином. Натискаємо далі, обираємо ключ, вводимо пароль і своє рішення посадова особа підписує. Після того, як рішення було підписане, ми можемо поглянути в наш Postgres. Бачимо, що поля Registration Date і Reject Reason були заповнені. Також ми можемо перейти до наших звітів і оновити наш Redash Admin. І ми бачимо, що та заявка, яка була в стані Pending, вона перемістилась в розділ Rejected Applications. Тобто ми бачимо ту заявку, яку було відхилено. Також в кабінеті отримувача послуг ми можемо прийти в повідомлення і побачити, що нам прийшло нове повідомлення. Показуємо повне повідомлення і бачимо, що маємо результат розгляду заяви, тобто вашу заявку на реєстрацію літака такого-то було відхилено. Причина відмови – компанія знаходиться в стані припинення. В моїх послугах ми бачимо отримані послуги і бачимо статус відмова. Тож пропоную зараз давайте виконаємо логаут і зайдемо з іншим ключем фізичної особи. Увійти до кабінету, для громадян секція. Обираємо ключ фізичної особи, пароль, виконуємо вхід. Тут також ми маємо пройти процес онбордингу, оскільки це вже нова особа для системи. Ми бачимо, що це фізична особа, individual, бачимо його РНОКПП та бачимо його прізвище, ім'я по батькові. Всі ці дані були зчитані з ключа. Ми вже знаємо, що тут у нас працюють валідації, тож просто заповнюємо поля відповідно до того, що бачимо на екрані. І якась домашня адреса. Перевіряємо дані і підписуємо своїм особистим ключем. Ключ фізичної особи. Подивимось в наш pgAdmin. Ми бачимо, що у нас з'явився новий запис. У нього ЄДРПОУ не заповнено, тому що це фізична особа, також не заповнена назва компанії, і у нас заявка лише одна поки що. Заново заходимо в кабінет як фізична особа, обираємо свій ключ, І також подаємо інформацію про літак. Підписуємо введені дані. Наша заявка прийнята в обробку. Ще раз подивимось PgAdmin. У нас з'явилась нова заявка. Але ми бачимо, що тут у нас Reject Reason не заповнено і дата реєстрації також не заповнена. Поглянемо в Redash Admin, оновимо дані. Бачимо, що у нас одна заявка була відхилена і одна заявка знаходиться на стадії розгляду. Тож перейдемо до кабінету посадової особи, приймаємо цю задачу і виконуємо. В цьому випадку ми зареєструємо цей літак. Нібито все перевірили, зареєструвати і підписуємо своє рішення особистим ключем посадової особи. Після того, як ми виконали цю задачу, в кабінеті замовника послуг ми бачимо мої послуги отримані. У нас інформація про літак погоджена. І також у нас є нове повідомлення, результат розгляду заяви на реєстрацію літака, вона була погоджена. Оновимо наш Redash. Бачимо, що заявка була переміщена до погоджених заявок. Тобто ми бачимо, що весь наш процес працює, дані записуються в базу, звіти відображають стани заявок. Нагадуємо, що ця демонстрація покрокового створення реєстру та його удосконаленню – це лише маленька частина можливостей. Більш детально про всі можливості з покроковим навчанням ви можете ознайомитись при проходженні навчального курсу та за допомогою пошуку по документації. Цей реєстр може бути наданий по запиту у вигляді архіву.